Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відео закриваю мотосезон дві тисячі двадцять п'ять. Не знаю, чи я дивлюся в небо, але така зйомка. Зараз поговоримо на важні теми. В першу чергу хочу сказати вам про свій канал. Наболівша тема. Відео я буду називати дуже громко, щоб звернути увагу людей, які перестали дивитись мій канал, але при тому підписані. І в мене нажита, друзі, проблема, що викладаєш контент, стараєшся, намагаєшся його совміщати з роботою, щоб все виходило для вас. Реагуй на коментарі, якщо ви пишете, запиши про це, знайди це, покажи ще оце. Я це по можливості роблю. І при тому я бачу, що актив на каналі різко впав дуже. Не знаю, чого так. Я тільки одну причину можу знаходити зовні, що зимою та осінню менше людей дивляться будь-який мотоконтент, але при тому теми, які я піднімав, вони актуальні. Навіть і самі огляди, це ну, не просто так, ви ж писали за них. І все одно я бачу, малий актив, ніхто не дивиться, значить не цікаво, а може щось не так. От основна мета поговорити з вами, на які теми записувати відео, що для вас є цікавим, що ви хочете бачити, бо для мене важливо записувати те, що люди будуть дивитися. Якщо воно нахер не треба, те, що я записую, значить так і пишіть, що це херова, блядь, тема, і Жека її не толкає в своїх відосах, тому що ми не хочемо бачити там, не знаю, ендуро мотоцикла, не хочемо бачити там Японію, або навпаки, ти задовбав свої Китайщину, давай японські мотоцикли. Ну, коротше, або там, не знаю, подорожі, ремонт, Т О. Я хочу чути свою аудиторію, про що далі записувати контент, бо мені теж не по приколу знаходити один день вихідний, який в мене взагалі є за неділю, щоб записувати непонятно що, і люди дивитися його не будуть. Ну, коротше, щоб канал жив, щоб був актив, ви пишете мені, і це все можна буде вирішити. Немалий труд вкладається в свій канал. Я вже раніше казав, хто уважний, той чув, що шість днів робочих я з утра до вечора роблю, а буває до ночі. Ну, додому тільки приходиш вночі. Один день вихідний. Ну, а тепер про закриття мотосезону. Я вже його закрив. На вулиці плюс п'ять, плюс шість, це херова погода, щоб мати таку позицію, буду виїжджати кататися по хардкорному. Цей хардкор буде вилазити боком. По хорошій погоді, бачимо, я накатав чотири тисячі сімсот п'ятдесят шість кілометрів, що є немало, як на мене, тому що мотоцикл я придбав не з самого початку сезону, а пізніше.
Ех, за цей час нічого не відпало, не поламалось, все працює, мотоцикл як часи. Хороші, надіжні часи, я про це кажу. Вигляд також я його зберіг. Якщо ви закриваєте, як я, мотосезон, там неважно, це ліфан, японець, є дуже важні моменти, на які я часто звертаю увагу. У мене є відос про закриття двадцять четвертого року, там я чітко показав, що треба робити, щоб закрити цей мотосезон, щоб мотоцикл був готовий до зими. Дуже просто, це повен бак бензину, якщо він у вас металевий. Буду наголошувати, тому що є люди, які приходять, не знають все. Потім це обробляйте свій ланцюг, щоб він був цепок чистий і змазаний. Це дуже важливо. Друге. Центральна підніжка ставити, щоб на колесах не стояв по можливості, щоб давлення не було на одну точку. Потім силіконом обробляти деталі. Ну, можна, лишнім не буде. Це ті болти, які ви крутите, там на моторі, там ще десь. Диски гальмівні обробляєте за бажанням і все. Заприскувати, як раніше по фану я це робив, не бачу сенсу, бо та смазка ні на що більше не впливає. І поставлю нарешті оці доп-фари. Це буде обов'язково, за них там часто пишуть, і люди, які хочуть побачити це ві-, це відео, ось ці доп-фари. Реально буду думати, то що зимою час буде. Буду в неділю приходити, як зараз, і записувати для вас цей монтаж. Бо допи на мотоциклі — це атрибут важний, при тому на такому ліфані. Вони будуть обов'язково влаштовані тут. Мот тихий, приємний. Я знаю, що багатьох людей підсадив на нього, там, показав, що є такий апарат, про переваги розказав. Є люди, які купили там цей мот і пишуть мені, що купив як у вас мотоцикл. Підскажіть там за одне, друге, третє. Ну, приємно це чуть. Приємно це чуть. Коротше, пишемо свої думки, коментуємо, підписуємося, пишемо причину неперегляду моїх відосів, навіть можна відверто, я готовий до будь-якої критики, в принципі, якщо вона аргументована. Все, друзі, будемо з вами на зв'язку.